Шановні вчителі, шановні учні, сьогодні ми розпочинаємо другий курс мого досить масштабного проекту «Задачі з параметрами». Цей другий курс називається «Вибрані методи розв'язування задач підвищеної складності». Промо-ролик, я думаю, ви подивилися, розумієте про те, що методи бувають дуже різні, але всі задачі з параметрами досить індивідуальні, тому виокремлювати методи не так вже легко, але вони є. І коли я думав над тим, що мені вам показати спочатку, я прийшов до думки, що непогано було б вам показати, як задачі з параметрами деякі розв'язуються за допомогою інваріантів. Порадився у професійній вайбер-спільноті, чи цікаво це буде вчителям, чи знають вони, що це, чи знають вони, як це розв'язується. Прийшов до думки, що треба показати. Треба показати. Інваріантність у математичному сенсі – це незмінність будь-якої величини по відношенню до деяких перетворень. Інваріанти – це числа, алгебраїчні вирази тощо, пов'язані з будь-яким математичним об'єктом і що залишаються незмінними при певних перетвореннях цього об'єкта або системи відліку, в якій описується об'єкт. Так ми можемо прочитати, якщо не помиляюся, у Вікіпедії або в іншій літературі. Отже, в нашому розумінні для наших завдань з параметрами інваріант буде давати нам ситуацію, що наше рівняння або наша система не буде змінюватися при деякому перетворенні. І як це використовується у рівняннях і системах, я вам покажу. Завдання нелегкі, завдання забирають досить багато часу, тому запропоную вам три ролики: випуск перший, випуск другий, випуск третій. Давайте починати. Наше знайомство із можливістю застосування інваріант у завданнях з параметрами ми починаємо ось такого відносно простого рівняння. Я це рівняння навмисно склав для нашої сьогоднішньої зустрічі. Такі завдання <clears throat> я люблю називати демонстрацією методу, тобто відносно нескладне завдання, яке дозволить в повному об'ємі продемонструвати той метод, який я хочу вам показати. Знайти всі значення параметра, при яких дане рівняння має єдиний розв'язок. Ми звертаємо увагу на те, що на нашу змінну х діє функція косинус і діє функція модуль. Обидві ці функції є парними, тому якщо ми розглянемо, ну я вже не буду позначати, якщо ми, наприклад, позначимо ліву частину рівняння як y від x, то y від мінус x дорівнює y від x, а це означає, що функція парна. Ну, можна зауважити, що в області визначення функції є всі значення змінної. Це, будемо так вважати, ми усно перевірили. Отже, функція є парна. Якщо функція є парна, що це означає? Це означає, що якщо якесь число x, яке дорівнює, ну, наприклад, m, де m не дорівнює нулю, є розв'язком рівняння, то і число x, яке дорівнює мінус m, буде розв'язком рівняння. Тому ми приходимо до думки, що для того, щоб це рівняння мало єдиний розв'язок, цим єдиним розв'язком має бути число нуль. Отже, якщо ми пригадаємо один з перших фільмів, присвячений параметрам у першому курсі, то поки що на цьому першому проміжному етапі в нас виникає задача x є, x дорівнює нулю є розв'язком рівняння, знайти всі такі значення. Дуже просто ми підставляємо і отримаємо ось таке рівняння а квадрат дорівнює один і а дорівнює плюс або мінус один. І на цьому я хочу зупинитися і зробити дуже важливе застереження для учнів. Вчителі, я думаю, розуміють, що те, що ми знайшли, плюс один або мінус один, це ще не відповідь. Ми не можемо це писати відповідь. Ми знайшли ті значення параметра а, при яких х дорівнює нулю є розв'язком рівняння. Але виникає питання, чи буде цей розв'язок єдиний. Якщо цей розв'язок буде єдиний, нас це влаштує. Якщо цей розв'язок не буде єдиний, нас таке А не влаштує. Давайте перевіряти. Для того, щоб дати відповідь на це питання, в нас всього-навсього є два А. Всього-навсього, не так вже й багато. Тому ми по черзі будемо підставляти. Якщо А дорівнює один, ми отримаємо ось таке рівняння. І ми отримаємо, що косинус х дорівнює один плюс корінь із модуля х. Хочу сказати, що ну, досвідчені вчителі, досвідчені розв'язувачі знають закони жанру. Закон жанру цього рівняння полягає в тому, що ми або в цей момент маємо довести на основі, наприклад, обмеженості функцій, що х дорівнює нулю буде єдиним розв'язком. Або ми маємо навести контрприклад, навести приклад такого х, крім нуля, яке ще буде розв'язком.
Давайте спробуємо оцінити. В даному разі це не важко. Ну, не важко, тому що я так склав, щоб було легко. Значить, косинус х у нас більше або дорівнює мінус одиниці, менше або дорівнює одиниці. Корінь із модуля х більше або дорівнює нуля. Тому я якщо додам одиницю, це буде більше або дорівнює одиниці. Отже, ліва частина рівняння менше або дорівнює одиниці, права частина більше або дорівнює одиниці. Область допустимих значень рівняння, всі значення змінної. Хто, хто призабув, тому наше рівняння, я його можу таку зелену хмарку, наше рівняння буде мати розв'язок, коли одночасно виконується косинус х дорівнює одиниці, один плюс модуль х теж дорівнює одиниці. Звідси х дорівнює нулю єдиний корінь рівняння. І це каже про те, що а дорівнює одиниці нас влаштовує. Ну і якщо а дорівнює мінус одиниці, ми підставляємо. І у нас буде єдина зміна, буде не мінус корінь із х, а плюс. Все решта буде те саме. Тобто ми з вами попадаємо на косинус х дорівнює один мінус модуль. І тут вже є таке відчуття, що обмеженість нам не допоможе. Можна спробувати. Значить, корінь із модуля більше або дорівнює нуля, тому мінус цей корінь менше або дорівнює нуля, додав одиницю. Що отримав? Ну, отримав менше або дорівнює одиниці. Ну, так, не, не дуже приємно, тому що косинус х теж менше або дорівнює одиниці, тобто нема відчуття того, яке було при першому випадку. Цього відчуття немає. Тому, що пропонується? Пропонується зробити маленьке дослідження. Я вам покажу, як далі працювати дві можливості. Можливість перша – це накреслити графік. Ось я це зробив в певній програмі, і ми бачимо зелений, як ви здогадуєтеся, це графік функції косинус, а такий коричневатий – це графік функції один мінус корінь із х по модулю. Його можна було зробити, звичайно, вручну, і, скоріше за все, ви б побачили хоча б ще одну спільну точку. Хоча б ще одну. І таким чином а дорівнює мінус один не підходить. Ну, я б зробив на комп'ютері, щоб було красивіше. Це перша можливість, перша можливість. Але є досить елегантна друга можливість, я її хочу показати в якості бонуса до цього завдання. Розглянемо функцію, яка є фактично лівою частиною. Косинус х мінус один плюс корінь із модуля. Ця функція, безумовно, неперервна на множині всіх дійсних чисел. І давайте ми з вами спробуємо знайти такі два значення х, щоб для одного значення значення функції було додатнє, а для іншого було від'ємне. Тут це зробити дуже просто. F від одиниці це буде косинус одиниці, і це явно більше нуля. Один мається на увазі один радіан. Для учнів повідомляю, не один градус. F від π це буде мінус, е, е, мінус один, мінус один плюс корінь із π. Плюс корінь із π. Тобто це буде корінь із π мінус два, і це явно менше нуля. Таким чином, використовуючи те, що графік функції неперервна, f від одиниці більше нуля, f від π менше нуля, це означає, що на проміжку від одиниці до π дане рівняння має принаймні ще один корінь. Нам цього абсолютно достатньо. Тому а дорівнює мінус одиниці не підходить. Отже, наша відповідь а дорівнює одиниці. Одна єдина можливість. Ось такий нібито простий, досить елегантний приклад. Ну, зізнаюся чесно, на його складання пішов деякий час, щоб це було з одного боку просто, а з іншого боку демонструвало метод. Наше друге сьогоднішнє рівняння у нашій першій зустрічі досить схоже на перше, але ви побачите, тут воно трішечки складніше, по-перше. По-друге, воно, ну, скажімо так, буде мати інший розвиток в одному з випадків. Ви це все побачите. Але вже маєте ви досвід, тому пропонується натиснути паузу і розв'язати це рівняння самостійно. Ну що, сподіваюсь, у вас вийшло. Початок тут точно такий самий. У нас х входить до косинуса, хочу взяти червоний, до косинуса входить, до модуля входить, функція парна. Якщо... І, і далі ми можемо розказати все те, що розказувала раніше. Отже, х дорівнює нулю, ми знаходимо такі значення а, що х дорівнює нулю є коренем. Значить, тут ми отримаємо чотири а, тут а квадрат дорівнює дванадцять, а квадрат плюс чотири а мінус дванадцять дорівнює нулю, а один дорівнює два, а два дорівнює мінус шість. На цьому слід зупинитися і далі сказати, що ми так само маємо підставити два і шість у рівняння, подивитися, що буде.
І проаналізувати, чи буде для кожного з цих значень параметра х дорівнює нулю єдиним розв'язком. Отже, вісім, не, не написав. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що а дорівнює два <laughs> підставляю, але напишу. вісім косинусів пі х на два плюс чотири, два корінь із х плюс один дорівнює дванадцять. І далі ми робимо приблизно ту саму річ, що і раніше. Ми можемо окремо в лівій частині залишити косинус, та все після ділення на вісім. У правій частині у нас буде один мінус модуль х. Ну, давайте аналізувати. Косинус пі х на два, як і будь-який косинус, між мінус одиницею та одиницею. А тут ситуація така. Корінь із модуля х більше або дорівнює нуля множимо на мінус один. Воно стає менше або дорівнює нуля, додаємо одиницю, воно стає менше або дорівнює одиниці. Нічого хорошого ми не отримали. І те менше або дорівнює одиниці, і те менше або дорівнює одиниці. Тому наш аналіз, на жаль, ну, аналіз лівої і правої частини, на жаль, ні до чого не приводить. В такому разі, минулий раз ми будували графік, в такому разі минулий раз ми аналізували функцію. Тут є інша можливість. Ми можемо побачити, якщо постараємося, якщо ми підставимо х дорівнює одиниці, ліва частина косинус пі на два дорівнює нулю і права частина теж дорівнює нулю. Отже, х дорівнює одиниці, ще один корінь рівняння, крім х дорівнює нулю. Ну, а ми з вами знаємо, що функція парна, тому мінус одиниці теж корінь. Нам головне, що у рівняння розв'язків більше, ніж один. Значить, а дорівнює два не підходить. Не підходить. Давайте аналізувати другий. А дорівнює мінус шість, якщо не помиляюся. Да, мінус шість. Ну, якщо ми підставимо, я вже не буду прокручувати екран, ви мені повірите на слово. Ми отримаємо косинус пі х на два, один плюс три модуля, корінь з модуля х після підстановки і спрощення. І тут у нас ситуація вже відповідно інша. Ну, я, я вже не буду детально розписувати, ви розумієте, що права частина більша або дорівнює одиниці, ліва частина менша або дорівнює одиниці, тому єдина можливість – це коли і ліва частина дорівнює одиниці, і права частина. Єдиним таким значенням є число нуль, що і є розв'язком рівняння. Відповідь а дорівнює мінус шість, при а дорівнює мінус шість, х дорівнює нулю, єдиний розв'язок рівняння.
Отже, ми з вами подивилися у нашій першій зустрічі з інваріантами досить два простих рівняння і зрозуміли, яким чином ми можемо підтверджувати або спростовувати гіпотезу про те, чи має рівняння єдиний корінь. Таким чином, ми для тих рівнянь, коли нас питають, при яких значеннях рівняння має єдиний корінь, ми можемо звернути увагу на те, чи будуть функції, що стоять у лівій і правій частині рівняння, парними. Мається на увазі ті рівняння, які ми називаємо трансцендентними. Тому що якщо рівняння квадратне, там вже зовсім інша процедура, зрозуміла річ. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це було саме так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і чекайте на другу зустріч з інваріантами.